Прада почали виробляти зброю? Інакше яким чином зброя опинилася в стінах фонду Прада в Мілані? До чого тут Піно Паскалі? І взагалі, як лише за 4 роки мистецької практики він зробив так, що при звуку його імені у найвпливовіших діячів мистецтва по всьому світу бігли мурахи по шкірі. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконаю за вас. Тож, запрошую вас бути постійним глядачем мого каналу і розширювати світогляд в легкості. У цьому відео на вас чекає екскурсія фондом Прада в Мілані з оглядом виставки найвпливовішого скульптора ХХ століття Піно Паскалі. Він народився 1935 року в Барі, Італія. Його становлення відбувалося під час та після війни. У віці 20 років він переїхав до Риму навчатися в Академії мистецтв, де він вивчав власне скульптуру та сценографію. Згодом він почав співпрацю з італійським телебаченням, для якого він створював графічні зображення та анімовані комікси для короткометражних рекламних роликів, паралельно розвиваючи художню практику. Перша виставка Піно Паскалі відбулася 1965 року в Римі, а вже через 3 роки митець трагічно загинув під час аварії на мотоциклі. Йому було лише 32 роки. За кілька тижнів до смерті він представив свої роботи на 34-й Венеційській бієнале, де він отримав власну кімнату в центральному павільйоні. Лише за 4 роки мистецької практики він зробив собі ім'я та привернув увагу провідних мистецтвознавців та галеристів. Паскалі відрізнявся новаторськими підходами до скульптури, досліджуючи взаємозв'язок між нею та сценічним реквізитом. Він використовував знайдені та природні елементи разом з будівельними матеріалами. Окрім самої творчості Паскалі, вагомим внеском в сучасне мистецтво був його підхід до організації виставок, які для митця були можливістю створити творче середовище, а не просто показати нові роботи. Він хотів відійти від ідеї фірмового стилю і кожного разу своїм публічним виходом демонстрував щось нове. Одного разу він порівняв цей процес із змією, яка скидає шкіру. Протягом своєї короткої художньої кар'єри, включно з Венеційською бієнале, Піно Паскалі зробив 6 персональних виставок в Італії, одну у Франції та 2 в Німеччині. При цьому у 4 випадках митець вирішив повністю деінсталювати роботи перед виставкою і замінити їх на зовсім інші. 5 виставок, реалізованих за його життя, реконструйовані Fondazione Prada. Для групових шоу Піно Паскалі створював роботи, які були б у діалозі із ідеями та методами його колег-сучасників. В окремому розділі виставки фонду Прада включено роботи митців, які виставлялися на групових виставках, у яких брав участь Паскалі.
Творчість Піно Паскалі мала фундаментальний вплив на декілька поколінь художників та арт-критиків протягом останніх 50 років і продовжує привертати увагу світової громадськості. Перша виставка Піно Паскалі відбулася в Римі на початку 1965 року, на якій він показав два види робіт – серію рельєфів, натхненних жіночими формами під впливом поп-арту, та рельєфні конструкції, які натякають на руїни стародавнього Риму і матеріали римської архітектури. У цій кімнаті вдалося зібрати 5 із 7 робіт із виставки в Римі, а також іще одну роботу із першої серії. Театріно розміщено за межами цієї кімнати. Паскалі показав її публіці в Римі в квітні 1965 року на груповій виставці. Інсталяція відсилає до телевізійного досвіду Паскалі і нагадує про телевізійну рекламу. Друга виставка Піно Паскалі відбулася в січні 1966 року в Турині. Паскалі представив серію скульптур, які імітують зброю. Роботи зібрані зі знайдених матеріалів, пофарбовані в оливково-зелений колір і точно відтворюють кожну деталь зброї. Скульптури виготовлені з компонентів автомобілів, труб, деревини та інших матеріалів. Наприклад, скульптура «Кулемет» створена з перероблених частин Fiat 500. На виставці представлено 5 із 8 робіт, представлених в Турині 66-го року. Репродукції були настільки реалістичними, що коли художник транспортував їх на виставку в галерею, його зупинила поліція і вимагала пояснень. Піно Паскалі витратив чимало часу на доведення, що ці роботи є творами мистецтва і не несуть ніякої небезпеки. У жовтні 1966 року Паскалі представив нову групу скульптур, зроблених шляхом натягування полотна на дерев'яні каркаси. Серія «Тварини» містила згадки про міфічних істот і африканських ссавців. Багато скульптур були розрізані на частини. Представлені роботи виглядали більше як тривимірні ескізи майбутніх, але так і не реалізованих скульптур. Сам Піно Паскалі називав їх удаваними або фальшивими скульптурами. Останній показ Піно Паскалі навесні 1968 року складався із двох частин. У першій Були представлені його скульптури «Щетиновики», а для другої частини Паскалі по-новому використав дві кімнати галереї Латіка. У першому просторі він представив скульптуру, яка нагадує люки та міську інфраструктуру, а в другій кімнаті створив середовище, яке відсилає до джунглів, щоб утворити потужний контраст із першою. Робота була зроблена із сталевої вати, матеріалу, який використовується для очищення кухонного посуду та у виробничих процесах для полірування. У межах цієї виставки вдалося зібрати усі 5 робіт вперше за понад 50 років. На моєму каналі вже є відео із повним оглядом фонду Прада в Мілані, із історією його створення, із повною екскурсією, тому наполегливо запрошую вас до перегляду. Посилання на ролик вказаний в описі до цього відео. Закликаю вас віддячити моїй праці вашою прекрасною активністю у вигляді вподобайок та коментарів. Це допоможе відео частіше потрапляти в рекомендації і таким чином більша кількість людей зможе провести час за переглядом цікавого, якісного мистецького контенту. Дякую вам і до нових зустрічей!